Бренди обманюють нас щодня, і ми навіть цього не помічаємо. Ти купуєш найдорожчу туш для вій, бо вона типу не тестується на тваринах, але потім з'ясовується, що бренд просто передав ці тести на аутсорс. Або ще краще, ти переплачуєш за люксову сумку, тому що думаєш, що це якась там ексклюзивна якість, а насправді її шиють на тій же фабриці, що й її дешеві аналоги. Бренди роблять із нас ідеальних споживачів, які сліпо довіряють гарним словам. Преміум, ручна робота, унікальна формула. Але що, якщо я скажу вам, що дев'яносто відсотків цих слів просто брехня? Сьогодні ми з вами розберемо найбрудніші схеми маркетингу: фейкові розпродажі, підробки під люкс, обман на складі продукції і навіть екопродукти, в яких немає нічого натурального. А поки ви готуєтесь шокуватись від нової інформації, я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Хочу подякувати вам, що долучились до мого збору. Там залишилось буквально пару тисяч гривень. Я посилання залишу в описі, будь ласка, з вас донати по двадцять п'ять гривень на авто для військових. Усі гроші я передам у фонд ГеройCar. Також, будь ласка, зараз дуже важливо, щоб ви прокоментували це відео, поставили лайк і підписались, тому що канал був довго в тіньовому бані через обмеження монетизації і так далі. Тому дуже важливо, щоб ви зараз допомогли нам з цього бану трошки вийти. І запрошую вас в Інстаграм, там в мене процес моїх перевтілень, а в Телеграмі ми з вами пліткуємо, обговорюємо новини, ну і взагалі там так цікаво і по-домашньому. Іноді ти навіть не задумуєшся, що те, що ти можеш використовувати щодня, може бути смертельно небезпечним. Дитяча присипка, якою мами посипають малюків, пудра, що лежить у косметичці кожної дівчини. Ну, звичайні речі, яким ти довіряєш. Але що, якщо саме ці продукти десятки років могли бути отрутою? Якщо коли-небудь ви бачили рекламу Johnson енд Johnson, то знаєте, що цей бренд будував імідж турботливої компанії, яка створює продукти для всієї родини. Але реальність виявилась набагато жорстокішою. Ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках з'явились перші підозри, що тальк, основний компонент дитячої присипки, може містити азбест. А тепер увага! Азбест – це канцероген, який може викликати рак легенів і навіть інші смертельні хвороби. Але компанія замість того, щоб бити на сполох, вирішила м- мовчати. Чому вони вирішили використовувати азбест? Це, типу, було дешевше? Ну, не зовсім так. Справа в тому, що тальк і азбест часто залягають у природі поруч. І якщо ти не особливо паришся з очищенням, у продукт Сюрприз у вигляді отруйних частинок. Найжахливіше те, що Johnson енд Johnson знали про це десятки років. У внутрішніх документах, які вспливли під час судових розглядів, компанія ще у сімдесят першому році обговорювала проблему забруднення азбестом. Але оскільки тоді масштабні дослідження ще не привернули увагу, вони зробили вигляд, що типу, ну нічого не відбулось, нічого не сталося. Хоч вони намагались мовчати, але все-таки правда почала просочуватись назовні. Спочатку були поодинокі випадки. Жінки, які роками користувались дитячою присипкою, почали масово хворіти на рак яєчників. Потім перші судові позови. І коли адвокати почали копати глибше, вони знайшли документи, які доводили, що компанія знала про цю загрозу і просто мовчала. Звісно, це переросло у величезний судовий скандал. Johnson енд Johnson почали програвати справу за справою, поки нарешті не дійшло до глобального рішення. У дві тисячі двадцять третьому році компанія погодилась виплатити майже дев'ять мільярдів доларів для врегулювання понад сорок тисяч позовів. Просто уявіть собі, п'ятдесят років азбест був у дитячих присипках. Це просто пф. Ну, поки Johnson енд Johnson якось намагались залагодити цю ситуацію, з'ясували, що вони далеко не єдині, хто використовував тальк з деякими домішками. Якщо вам здається, що ця історія лише про дитячі присипки, то тримайтесь міцніше. Тальк додають у пудру, рум'яна, антиперспіранти і навіть деякі засоби для тіла. А одним із головних постачальників талькової косметики був Avon. Проблеми почались, коли споживачі дізнались, що тальк у продуктах Avon теж може містити азбест. Були подані сотні позовів, що тяглись роками. У результаті лише у дві тисячі двадцять четвертому році компанія просто не витримала фінансового навантаження через тисячі позовів і подала заяву на банкрутство у США, щоб врегулювати усі борги. Скандал був тоді величезний. Ну як виробники у наші часи можуть так недобросовісно вчиняти? І знаєте, коли корпорації ставлять прибуток вище за здоров'я людей, це завжди закінчується однаково – скандалами, позовами та зламаними життями. Тому варто не лише дивитись на красиві упаковки, а й цікавитись історією бренду, бо іноді найневинніший продукт може приховувати справжню небезпеку. А знаєте, бренди взагалі просто обожнюють маніпулювати довірою покупців. Наприклад, ейч енд ем запустили типу екологічну лінійку одягу, а виявили, що тканини були майже повністю синтетичними. Це називається greenwashing, і ми про це поговоримо трошки згодом докладніше. Тобто це коли компанія створює ілюзію корисного та натурального продукту, хоча насправді це лише маркетинг. І ось чому я люблю бренди, які дійсно дбають про якість, а не продають просто красиві слова.
Що у нас сьогодні на сніданок?
Сьогодні у нас круасани.
А ти купила до них якусь шоколадну пасту чи джем?
Ну, звісно, і не один. Сьогодні у нас будуть на сніданок круасани з джемом без цукру від YAGODAR.
Це що, якась дієтична добавка, яка на смак як картон?
А от і ні, вони хоч і без цукру, і домішок, але дуже смачні і насичені на смак.
А вони точно солодкі?
Ну от візьми і перевір.
Чекай, це реально без цукру, але ж воно ідеальне. А які ще є смаки?
О, у мене тут ціла купа. Є персик маракуя, абрикос апельсин, ананас з імбирем і апельсином, мандарин з мускатним горіхом. І це навіть не все, що було на сайті. А мій улюблений, до речі, це ананас кокос. Це водночас такий ніжний і такий злегка тропічний смак. Прям м-м.
Я буду, буду... Де я усі спробую?
А якщо ви теж обираєте для себе тільки корисні продукти та полюбляєте ненудні смаки, то для наших глядачів маємо спеціальний промокод вечір десять, який дає десять відсотків знижки на джеми YAGODAR. Це справді здорова і смачна альтернатива солодощам. Смакуйте турботу з YAGODAR.
Ну все, тепер я офіційно фанат.
Ну я ж казала. Іноді компанії дійсно ставлять прибуток вище за здоров'я споживачів. Але є все-таки випадки, коли компанії діють правильно. Наприклад, COCA-COLA. Так, вони неодноразово потрапляли в скандали. Але цього разу компанія показала, що вміє приймати відповідальні рішення. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто місяць тому, COCA-COLA під час перевірки виявила, що в її напоях міститься підвищений рівень хлорату. Хлорат – це взагалі речовина, яка у великих кількостях може впливати на нирки та знижувати рівень кисню в організмі. Хоча в колі рівень хлорату був мінімальний і загрози для людей не було, компанія все одно вирішила перестрахуватись. Вони швидко відкликали напої з магазинів у шести країнах – Бельгії, Нідерландах, Великій Британії, Німеччині, Франції та Люксембурзі. Забруднену продукцію вмить прибрали з полиць, а покупців попросили повернути вже куплені пляшки назад. Конкретно цей випадок показує, що навіть великі корпорації, які опиняються у скандалах, можуть діяти правильно, якщо безпека споживачів для них дійсно важлива. Але не всі компанії вчасно знаходять помилку, навіть ті, у яких бездоганна репутація. Бренди витрачають мільйони на контроль якості, але іноді навіть найменший прорахунок може обернутись справжньою катастрофою. І якщо у випадку з Кока-Колою проблему виявили до того, як продукція потрапила до людей, то McDonald'су Так не пощастило. Так, так, McDONALD'S. Просто уявіть, ви заходите в McDONALD'S, замовляєте улюблений бургер, насолоджуєтесь кожним шматочком і взагалі не думаєте про можливі ризики. Ну, типу, це ж Мак, тут все чітко, стабільність, передбачуваність, швидкість, ідеальність. Але потім вам стає зле. Спочатку легке знедуження, потім біль у животі, а далі вже лікарі і неприємний діагноз. Кишкова інфекція викликана бактерією Е. колі. І ти такий не розумієш, як це ж McDONALD'S, а не якась підозріла забігаловка. А тепер уявіть, ще сорок дев'ять людей у десяти штатах Америки, які пережили те ж саме, і одну людину, для якої це все закінчилось дуже трагічно. У прямому сенсі вона не вижила після бургера. Яка ж була причина? Причина банальна – нарізана цибуля. Виявилося, що вона була заражена кишковою паличкою, бактерією, яка може викликати серйозні харчові отруєння, особливо небезпечні для дітей та людей з ослабленим імунітетом. І найгірше, що ця цибуля – це не щось ексклюзивне чи рідкісне в меню. Її додають у величезну кількість страв, тому зараження швидко набуло масштабів. McDONALD'S довелось терміново вилучати партії продуктів, проводити розслідування, працювати з владою, щоб зрозуміти, що сталося. А найгірше, що відбулось, це, звісно, втрата довіри. Бо навіть якщо в твоєму улюбленому, перевіреному місці може щось піти не так, кому тепер, блін, вірити? Звичайно, обурені клієнти не лишили це просто так. Було подано колективний позов, а збитки для компанії – це не тільки фінансові втрати, але й удар по репутації. Бо коли ти платиш за бургер, ти хочеш отримати максимум смаку, а не бонус у вигляді лікарняного ліжка. А напишіть зараз у коментарях ваші історії отруєння, тому що у мене була дуже схожа ситуація, і вона була капець яка крінжова. Просто уявіть, я поїла якийсь рандомний салат з харківської доставки і пішла на побачення. Мені стало трохи зле під час прогулянки, я зайшла в аптеку, випила атоксільчик, наче нормально. Потім відчуваю ще через годинку, що все, мені габела. Ми заходимо в іншу аптеку, я купляю собі ще якісь ліки і кажу фармацевту, я зараз відключаюсь. Поки хлопець, з яким я ходила на побачення, стоїть на вулиці, приїжджає карета швидкої допомоги і мене виводять. Просто уявіть мій шок, його шок. Так наше побачення закінчилось лікарняним ліжком. Тому я чекаю ваші історії, дуже хочу почитати і зрозуміти, що я була не одна в такій ситуації. Після історії з McDONALD'S здається, що гірше вже бути не може. Але знаєте, бувають ситуації, коли компанія не просто допускає помилку, вона сама випадково руйнує власну репутацію. Тобто іноді ти навіть не випускаєш небезпечний продукт, не допускаєш харчових отруєнь чи промислових аварій. Достатньо лише одного невдалого кадру в серіалі, щоб обвалити акції та втратити сотні мільйонів. Ось, наприклад, компанія Peloton – це виробник фітнес-тренажерів. Десь в офісах цієї компанії сидять маркетологи і такі думають: а давайте засунемо наш продукт у серіал, і всі захочуть його купити. Ну, ідея не нова, всі так роблять. Але іноді це не просто провал, а прям репутаційне самогубство. Одного разу у серіалі «І просто так» персонаж після тренування на пелотон просто бере і помре.
Джон. О, Боже. Боже, Джон. Ой, Джон, любий.
Ну, глядачі ще якось сприйняли цей епізод. Ну, типу, окей. Але коли через декілька місяців пелотон вбили вдруге в іншому серіалі «Мільярди», де знову персонаж отримує серцевий напад прямо під час тренування на цьому ж самому тренажері, люди почали помічати закономірність.
Ми не стриптизери, сер, у вас серцевий напад, і ми хочемо.
Я займаюся на пелетоні з Тунде, щоб уникнути серцевого нападу на своїй подружці. Якщо чесно, трішки повітря не вистачає.
Бренд кинувся виправдовуватись, мовляв, це просто збіг, у нас взагалі все нормально, ми не винні, що сценаристи вирішили виставити наші тренажери у поганому світлі. Але довіру, на жаль, вже було підірвано. Збитки для бізнесу, просто уявіть цю цифру, перевищили чотириста тридцять мільйонів доларів, а дві тисячі вісімсот співробітників, включно з директором, було звільнено. Яка мораль цієї історії? Ну, якщо твій бренд з'являється у серіалі, то бажано, щоб після цього герої залишались живими, інакше реклама обійдеться дорожче, ніж ти сам собі уявляв. Багато хто дивиться на історію успіху люксових брендів і думає, а чому б мені не зробити так само, тільки краще? Бренди з багаторічною історією, ексклюзивні матеріали, статусні речі – усе це, правда, здається дуже привабливим бізнесом. Але, як показує практика, створити справжню люксову імперію – це не просто поставити високий цінник на якусь там сумнівну якість. Саме так сталося з IVANKA TRUMP Collection, модним брендом, який мав усі шанси стати успішним, але вийшло як завжди. Іванка Трамп завжди була публічною фігурою. Модель, бізнес-вумен, дочка одного з найскандальніших політиків у США. У дві тисячі чотирнадцятому році вона вирішила використати свою популярність і запустила власний модний бренд IVANKA TRUMP Collection. Концепт простий, елегантний стиль, доступний середньому класу. І все, знаєте, йшло добре. Сумки, взуття, одяг, аксесуари продавались у великих ретейл-мережах. Зірки навіть носили речі бренду, а продажі зростали. Але потім почались реальні проблеми. У дві тисячі шістнадцятому році стало відомо, що Іванка Трамп Тупо копіює дизайни інших брендів. Десь ми вже таке чули. Найгучніший і найскандальніший випадок був, коли вона буквально скопіювала модель туфель від італійського люксового бренду Aquazzura. Її бренд випустив точну копію культових босоніжок Wild Thing за значно нижчою ціною, але без жодних відмінностей у дизайні. Aquazzura, можливо, неправильно вимовляю, вибачайте, звісно, не терпіли і подали в суд, заявивши, що Іванка Трамп не створює власний стиль, а просто копіює чужі ідеї і наживається на них. Це серйозно вдарило по репутації бренду, адже у світі люксу найцінніше – це унікальність і статусність. А якщо ти просто копіюєш чужі речі, то твій бренд виглядає вже не так серйозно. Що ж, любов до чужих ідей у цій сім'ї явно передається генетично. І коли твоєму батькові два рази оголошують імпічмент, а ти все одно йдеш у політику, то з ігноруванням авторських прав також проблем не буде. Але якщо ви думали, що скандал з туфлями – це одна проблема, то ні, це був лише початок. Розслідування дві тисячі сімнадцятого року виявило, що продукцію Іванка Трамп Collection виготовляли на китайських фабриках із жахливими умовами праці. Правда, я могла подумати все, що завгодно, але ну не це, як найбагатші люди Америки можуть використовувати буквально рабські умови. На цій фабриці були жорстокі штрафи для працівників за найменші помилки, понаднормові години без доплат і середня зарплатня один долар за годину. Ну це буквально навіть не мінімалка, це десь рівень ось вам монетка, ідіть купіть собі щось гарне. Хоча, якщо згадати, що Трампи позиціонують себе як бізнес-імперію, можна сказати, що вони просто дотримуються сімейних традицій, оптимізували витрати до мінімуму, щоб потім хвалитись власним статком у списку Forbes. Ці дані, звісно, викликали капець яке обурення, адже бренд намагався створити образ елегантного та успішного американського стилю, а за цим ховалась реальність дешевої робочої сили і копіювання чужих ідей. Після серії цих гучних новин у листопаді цього ж року почався реально масовий бойкот продукції, пов'язаної з родиною Трампів. У соцмережах почали поширювати хештеги «Бойкот Іванка» та «Grab Your Wallet», закликаючи людей не купувати речі її бренду. Всього за кілька місяців великі магазини почали відмовлятись від співпраці. Ностродом виключив продукцію Іванки зі свого асортименту. Її товари також зникли з сайтів Belk і Neiman Marcus. Мейкус тоді ще трошки розмишляли, що ж з цим робити. Ну, знаєте, коли тебе починають прибирати навіть з магазинів, де продається зазвичай все підряд, значить твій бренд став настільки токсичним, що навіть гроші на цьому заробляти було вже соромно. Ну, знаєте, можливо, замість люксових підробок варто було випускати щось на кшталт кепок з надписом Make Fashion Great Again. Їх би точно тоді розбирали краще.
Фінал цієї історії доволі очевидний – закриття бренду. У дві тисячі вісімнадцятому році, після всіх скандалів, Іванка Трамп оголосила про закриття. Вона пояснила це бажанням сфокусуватись на політичній кар'єрі та ролі радниці Білого дому. Але всі тоді чудово розуміли, що справжня причина – це погана репутація, падіння продажів і відмова великих ретейлерів співпрацювати з брендом. Знаєте, тут можна зробити такі висновки, що коли ти хочеш, ну там, відкривати щось типу суперлюкс, то ну багато чого не враховують люди, що люксові бренди не будуються на гучному імені чи просто модному фасоні. Вони стоять на якості, унікальності, повазі до клієнта. І якщо забрати хоча б один з цих факторів, бізнес неминуче провалиться, навіть якщо твоє прізвище Трамп. Мода – це вже давно не просто одяг, це ідеї, тренди, місії. Ми за екологічність, ми використовуємо тільки етичні матеріали, наш одяг рятує планету. Такі гасла сьогодні можна побачити майже в кожного модного бренду. І начебто круто, що індустрія стала більш свідомою, але ось невеликий спойлер. Не стала. Бренди просто обожнюють хайп. І якщо екологічність – це те, що зараз продається, значить вони будуть нею спекулювати. Так народився той самий грінвошинг, коли компанії створюють ілюзію екологічності, але насправді не роблять нічого корисного для довкілля. А тепер уявіть, ви купуєте собі стильний еко-жакет і думаєте: вау, я не просто виглядаю круто, я ще й рятую цей світ. А потім виявляється, що цей жакет зшитий на дев'яносто відсотків з поліестру, який буде розкладатись довше, ніж ваша кредитна заборгованість за цей шопінг. Але в принципі, якщо, ну, трошки раніше, може там десять-п'ятнадцять років тому компанії могли нас безкарно годувати красивими слоганами, то тепер реальність їх все-таки наздоганяє. Гучні розслідування довели, що за їхніми екологічними ініціативами стоїть вирубка лісів, токсичні матеріали і та сама дешева праця. У дві тисячі двадцять першому році екологічна організація «Ставай з землею» розкопала вибухову інформацію. Понад сто модних брендів купували шкіру у постачальника, які безпосередньо причетні до вирубки тропічних лісів Амазонки. І серед цих брендів були Adidas, Prada, Zara, Louis Vuitton, Nike та безліч інших брендів, якими ми з вами користуємось буквально щодня. Щоб ви просто розуміли цей масштаб трендеця. Амазонка – це легені планети. Вона виробляє двадцять відсотків усього кисню на землі. Але заради моди її вирубують сотнями гектарів, щоб звільнити місце для ферм, де вирощують худобу для виробництва шкіри. Таку ситуацію ми теж бачили приблизно в Карпатах. Основним винуватцем був бразильський м'ясомолочний гігант джей бі ес, який постачав шкіру для Adidas, Nike, Coach, Louis Vuitton та інших люксових брендів. Яка іронія ситуації? Бренди, звісно, почали заперечувати свою відповідальність. Мовляв, Ну ми взагалі не знали, що ці постачальники нищать ліси. Ну, звісно, ви ж коли підписуєте контракти, ви типу, ми просто беремо шкіру, а де вона взялась, ну, ніхто не цікавиться, так? Інший великий бренд H енд Ем також вже роками намагається втертись в довіру до типу свідомих покупців. У них є еко-лінійка Conscious, яка ніби створена з перероблених та органічних матеріалів. І все було б чудово. Але виявилося, що це обман. Журналісти розкопали, що вісімдесят відсотків цієї колекції складається з синтетичних тканин, які все одно не розкладаються та шкодять природі. А ще компанія приписувала собі вигадані екологічні переваги. Наприклад, писали, що сукня на тридцять відсотків екологічніша, ніж звичайна. Хоча насправді жодних доказів цьому не було. Ну, просто, а чому б так не написати? Який висновок за H енд Ем? Вони просто продавали ілюзію екосвідомості, а покупці витрачали гроші, думаючи, що роблять щось хороше для цієї планети. Прямий конкурент H енд Ем Zara також не відстають. Вони випускали органічні колекції та заявляли, що їх одяг вже став більш екологічним. Але журналісти дізнались, що ці речі вироблялись на фабриках із жахливими викидами С О два, що робило буквально той самий одяг ще більш небезпечнішим, ніж був до.
У семіотиці, яка є вивченням значень знаків, існує ідея натуралізації знаків або знакових позначень, які змушують все виглядати так, ніби все в порядку. І вам більше нічого не потрібно робити. На цій сторінці Zara робить зухвалу заяву про цю стійкість. Тут вам більше нічого не потрібно робити, окрім як купити цей продукт, а ми подбаємо про порятунок світу. Це найнебезпечніший тип маркетингу.
Тобто дивіться, яка ситуація. Вони дійсно використовували екологічні матеріали, типу як бавовну, але при цьому виробництво залишало величезний вуглецевий слід, що ще більше шкодило нашому з вами довкіллю. Що показують нам ці випадки? Бренди не стільки рятують природу, скільки просто знайшли новий спосіб заробляти. Типу, якісь там люди хочуть бути свідомими, отже, треба створити відчуття, що їхній вибір є екологічним. Ми можемо з вами задавати банальні питання до брендів. Чому тоді більшість цих еко-ініціатив все ще працює на масовому виробництві та дешевій робочій силі? Правда в тому, що екологічний одяг – це ну точно не fast fashion. Це або перепродаж секонд-хенду, або маленькі бренди, які роблять дійсно якісні речі, що служать роками. Але вони ж явно не приносять мільярдних прибутків. Тому модні гіганти просто переклеїли ярлики та продовжили вести бізнес як завжди. Тому наступного разу, коли побачите в рекламі щось типу сто відсотків натуральне, не поспішайте вірити. Бо інколи те, що нам продають як люкс чи турботу, насправді просто добре запакована брехня. Ну і як показала практика, що ця турбота про природу закінчується знищенням тропічних лісів. Чи означає це, що нам потрібно боятись кожної покупки? Ну, звісно, ні. Але варто бути уважнішими та критичнішими. Перевіряйте склад, історію бренду, відгуки людей, які вже стикались з його чесністю.
Бо якщо щось виглядає надто добре, щоб бути правдою, швидше за все так і є. І пам'ятайте, найкраща покупка – це не та, що диктує мода, а та, яку ви зробили усвідомлено. А я вам дякую, що ви дійшли до цього моменту. Чекаю ваші треш-історії в коментарях. Нагадую про підписки, також нагадую, що до закриття збору залишилось зовсім небагато. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow.